Так, коротше, їду я за комплектуючими. Буду зараз забирати комп на замовлення. Коротше, комп, ну, комплектуючих, коротше, замовив. Не знаю, зараз мені там навіть підготувати на 36. Коротше, виходить на 36 200. Так, зараз буде зборка і настройка, і все остальне. Так, відеоха Game Rock RTX 3080. Ось вона. 10 ГБ на DDR6. 320 бітна. Дальше оперативка DDR5. Що там ще, блін? Ну, башня на 3 трубки, ну, на 6 трубок. Процесор, коротше, получается цей Ryzen 5 8400F. Коротше, 3 SSD диски. Один M2 скоростний на 1 ТБ і ще два сатовські. От, ще два диска SATA. Один і другий. Ну, SSD-шника. Блок питання оригінальний 600 Вт, який реально видає 600 Вт. На кулери преобразователь на підсвітку. Материнка з підтримкою двох дисків М2. Ось, коротше, все, що є до нього. От бачите, його, коротше, параметри. Ну, тут лише не указані ці іще два SSD диска, тому що людина потім уже, тому що, ну, хоче, щоб багато ігор можна записувати і так далі. Тобто додав іще два SSD диска. Коротше, з зборкою, з настройкою, з гарантіями, з усім, коротше, ну, плюс мої за те, що за свою роботу, ну, грубо кажучи, він вийде 40 цей комп. Пустимо в такому розрішенні, пофіг. Так, і що у нас видає? 252 FPS.
От і частота. От температура відеокарти. По жорстким дискам. Оперативка, причому скоростна якась, короче, американська. Жорсткий диск. Основний NVMe диск на 1 терабайт стоїть. Два дополнительні по 500 SSD диск. Вот така вот машина получилась, короче. Ще пленочка. Все чітко, кулера. Боже, скільки там ілюмінації.